Сьогодні знімемо для вас короткий огляд на дві популярні версії ID4. Це версія ID4 X в комплектації Pro зліва і справа версія ID4 Crozz в комплектації теж Pro. Перше, чим вони відрізняються, це їх оптика та передні бампери. У ID4 X оптика більш довша, заходить на крило, а в крос-версії більш коротша. Також відрізняється форма переднього бампера. І трохи відрізняється колір. Не знаю, чи передає камера, але на кросі більш молочний колір, на X більш сніжно-білий. І там, і там 20-ті колеса, але трохи відрізняються дизайном. Ось такі на кросі. Також є відмінності ззаду. Різна форма задніх ліхтарів, різна форма бамперу, у різних місцях причеплений номер. Зліва версія Crozz, справа версія X. Також є відмінності у обшивці та елементах салону. Зараз наглядно спробуємо показати. З дверні карти схожі, але трохи іншого кольору. Трохи інші матеріали. В X затягнута шкірою тут, в кросі м'який пластик і накладка з підсвіткою. Але тут теж є підсвітка. Потім матеріали сидінь. І там, і там шкіра і алькантара, є пам'ять і масаж сидінь. Це версія X, по центру алькантара, по бокам шкіра. В крос-версії також саме використовується алькантара і шкіра, але тут трохи по-іншому. Тут навпаки збоку йде алькантара, а по центру йде шкіра. Також відрізняється центральна консоль з підстаканниками. В версії Crozz підстаканники відкриті, тут заїжджає шторка, а в X все закривається повністю шторкою. Ззаду вони однакові.
Місце в них також однаково. Вони трохи відрізняються розмірами із-за бамперів. Версія X трохи довша. Також версія X важить на 80 кг менше. Мабуть, тому що в ній стоїть батарея іншого виробника. В версії X стоїть батарея бренду BYD Blade. В Crozz стоїть батарея CATL. Зараз також є багато вільних варіантів в різних комплектаціях ID4. Тож заїжджайте до нас, підберемо авто, який до вподоби саме вам.